Зачіска нормальна? Сижу нормально? Чи горбачусь? Так, добре, поїхали, значить. Всім привіт! Мене звати Тетяна, з нами Богдан. Привіт, Богдан.
Привіт.
І ми сьогодні поговоримо про те, що таке ССШ. На початку хотілося б дізнатись пару слів про тебе.
Адепт саморозвитку, частковий перфекціоніст і мій улюблений вираз – важкі рішення – легке життя, легкі рішення – важке життя. Якщо коротко, то це найбільш мене характеризує.
А за яких умов взагалі народилася ССШ? Можеш розказати нам?
Спробуй. Пам'ятаю, одного осіннього не дуже теплого дня до мене звернулася громада з запитом покращити і, можливо, навіть змінити молодіжну суботню школу для того, щоб зацікавити і заохотити людей. Я розумів, що провести пару нестандартних класних уроків це не змінить картину загалом. Одна з моїх гілок направленості – це філологія. Я за освітою філолог англійської та польської мови, тому шукав більш комплексний підхід на стратегічному рівні. І саме так народилась спочатку ідея ССШ, а потім вона сама.
Які стратегічні напрямки має сучасна суботня школа?
На початку розвитку взагалі ССШ ми обмірковували, який стратегічний вектор обрати і які завдання ми першочергово маємо вирішити, тобто для чого ми взагалі тут зібрались. І ми для себе виокремили три таких основних чинника: місія, візія та наші цінності. Місія, ми сформували нашу місію наступним чином. Ми хочемо змінити ставлення суспільства до духовної освіти, створити інноваційний простір для учнів і вчителів і вивести якість духовної освіти на небесний рівень. Що стосується нашої візії, ми хочемо, щоб сучасна суботня школа була серед лідерів концептуальних релігійних організацій в Україні, щоб ми могли пропонувати інноваційні підходи і приймати участь в дискусії в межах освіти. Ну і наші цінності. Цінності ми виділили основні – це духовність, порядність, ефективність, чесність, посвяченість та духовний патріотизм.
Наскільки велика в тебе команда?
Насправді дуже велика команда, яка складається аж з 3 людей. Ну і додатково ми намагаємось по ситуації залучати інших людей. Але я пишаюсь цими 3 людьми, бо ми нещодавно робили аналіз, що ми змогли втілити і імплементувати за ці 2 місяці, і результат мене трохи вразив, мене і команду, тому я вважаю, хоч нас поки на даному етапі мало, але ми максимально ефективні.
А що взагалі ви встигли зробити за цей час з командою?
Ми проаналізували, що за ці 2 місяці ми створили стратегічний вектор розвитку ССШ, ми провели власну піар-кампанію, яка виявилася, як на мене, досить ефективною. Ми зробили ремонт в нашій кімнаті. Ми створили контент-план на перші 3 місяці і вже його затвердили і рухаємось. Ми провели 7 основних уроків, 3 допоміжних. Потім ми створили курс для вчителів навчання, як можна сказати, як підвищення для кваліфікації. Ми обрали 5 основних загальних тем. Ми запустили навчання для вчителів. Зараз квартал присвячений книзі псалмів, і в нас вже 18 людей вивчило на пам'ять та задекламувало свої псалми. Я вважаю, що за короткий проміжок часу це дійсно гарний результат для початку.
Ну, ви молодці, враховуючи ту кількість людей, яка, в принципі, у вас є в команді,
Дякую.
це досить таки непоганий результат. І хотілося б дізнатися взагалі, хто може бути залучений до цієї команди.
Насправді, будь-яка проактивна людина з проактивною позицією може до нас доєднатися. Ми катастрофічно потребуємо людей будь-яких з різних сфер. Це може бути викладачі безпосередньо, які мають досвід, цікаві ідеї. Це можуть бути богослови, люди, письменники, журналісти, люди з медіасфери, будь-хто. Ми насправді чекаємо і потребуємо кожного.
А це має бути людина з молоді, чи це можуть бути дорослі наші вчителі, які є вже в церкві?
Дивись, коли ми створювали взагалі ССШ, не було жодних обмежень ні по статі, ні по віку. Тобто тут може долучитись будь-яка людина, відповідно просто до своєї категорії ми знайдемо підхід, який потрібен саме нам і їм. Тобто це може бути молода людина, це може бути люди 30+, 35+ і 40+. Обмежень не існує.
Ви з командою взагалі знайшли вже цю відповідь, що таке ССШ і що вона дасть вам в кінцевому результаті?
Звісно, в нашому розумінні і сприйнятті ССШ це створена платформа для духовного та особистого розвитку. Тобто ти можеш розвиватись в плані хард-скілів, софт-скілів, так і духовно підніматись. Тобто це такий майданчик для змін і трансформації. Як, наприклад, ми говоримо про вчителів, які викладають, так і безпосередньо людей, які приходять і просто як слухачі.
Які переваги ви взагалі бачите у сучасній суботній школі серед інших платформ?
Ну, коли ми говоримо в загальному про суботню школу, то я бачу два класичних майданчики. Це або YouTube-уроки, коли ти заходиш, просто дивишся, слухаєш інших лекторів, людей, спеціалістів, там, богословів і все. Тобто ти просто як відтворюють тобі вже готовий матеріал. Якщо розглядати з точки зору вчителів, то є просто майданчик, де ти можеш викачати корисні матеріали, І все.
Тобто ти хочеш, щоб це було лише в медіа вигляді, чи в паперовому також це буде для конференції, для дорослих людей, в яких, не всі користуються зараз Ютубом або щось типу такого?
В планах і в баченні це не буде тільки, наприклад, медіа, або це тільки буде електронно. Коли ми говорили про ресурси, які задіяні під час підготовки суботньої школи, то зазвичай це або просто ти слухаєш відтворену інформацію, і ти ніяк не залучений, або це конкретно підготовка. То в нашому випадку ми хочемо працювати в двох площинах, як з вчителями, так і з людьми, щоб, наприклад, люди, заходячи на нашу платформу, могли електронно або в текстовому форматі бачити певні питання, які їм допоможуть підготуватись до самої суботньої школи, певні завдання. Тобто ми одразу комплексно поєднуємо вчителів і людей, ми їх не розділяємо. Тобто на нашому майданчику це корисно як для людей, які готуються і будуть відтворювати урок, і звичайні слухачі, які приходять.
Це має бути зрозуміло і звичайним людям, і вчителям. Тобто інформація буде доступна для всіх.
Саме так. Очевидно, що це буде так, бо, як я вже казав попередньо, ти просто дивишся відео і слухаєш, і твоєї участі тут нема, ти просто його аудіо слухаєш. Або ти викачуєш файли, дивишся, наприклад, перелік вже готових там питань, обмін думок, інформації і намагаєшся генерувати урок. В нашому випадку це буде зовсім інший підхід, він буде більш динамічний і, можна сказати, більш охоплювати людей. Тобто, наприклад, якщо ти вчитель, в тебе буде, наприклад, конкретно твоя гілка. Якщо ти звичайний слухач, людина, яка просто прийде на урок, то тобі буде корисно, наприклад, побачити такі-такі-то завдання, такі питання і тому подібне.
А скажи, будь ласка, ви з командою вже досить довго працюєте, є якийсь час, і знайшли ви якісь мінуси в сучасній суботній школі, чи є якісь недоліки? І розкажи щось про них.
Ну, першочергово те, що про нас мало знають. І зараз саме ми намагаємось усунути цей недолік. А якщо сказати серйозно, то ми зіштовхнулись з певними складнощами. Я не можу сказати, що це поки недоліки саме ССШ, але є певні проблеми. І вони полягають, що спочатку людям дуже складно, можливо, на перших етапах сприймати взагалі формат, бо дуже великий контраст з тим, що люди звикли бачити роками, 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 і тут хопа, нове. Але я вважаю, що це питання може знятися системністю. Тобто, коли ти провів, наприклад, на раз на рік таке, то у людей там питання, що це, для чого і так далі. А коли ти системно з ними працюєш, то це може спонукати для того, щоб от цього дискомфорту не було. Бо, наприклад, цього кварталу було створена спеціальна історія про дівчинку Софію, яка єврейського походження, її Можна сказати, батьки і нащадки колекціонували і збирали псалми. І ми, відповідно, урок за уроком рухаємось по мапі світу, збираємо різні псалми, і деякі люди не одразу можуть так в'їхати і сказати, а, ось воно що.
Але я була на деяких твоїх уроках, коли ти проводив, і коли ми з дорослими спілкувалися і вели це все, то їм було цікаво. Типу, вони потім зацікавились цим всім, і кожної суботи, коли ти приходив з планшетами, зі своєю грою, то це було класно. І, ну, я не знаю, це не недолік, напевно, а просто дійсно треба частіше це проводити разом з нашою громадою, з іншими і показувати це.
Так, я цілком згодний з тобою, і якщо дивитись, коли в нас була загальна ССШ, то я неозброєним оком помічав, що старші люди більш активно долучаються, ніж молодь. Бо молодь, напевно, вже звикла до якихось нестандартних підходів, і їх іноді важко чимось зацікавити. То людей, там, можна сказати, сімейних 30+ і так далі, то о, щось нове, цікаве. І це спонукає, наприклад, більше досліджувати суботню школу, бо ти знаєш, що, наприклад, ти не можеш бути пасивним. В будь-який момент може щось відбутись, і ти маєш бути до цього готовим.
Так, я це знаю, як ніхто інший, але я б залишила на початку суботньої школи, особливо молодіжної, питання, як пройшов тиждень, бо це буває дуже цікаві історії, які всі хочуть почути. Так, не весь урок, але якусь частинку треба залишити. Як ви справляєтесь взагалі з цією проблемкою?
Насправді це самий важкий, напевно, для мене блок взагалі. Бо в нас є лімітований час уроку. От, наприклад, цієї суботи він складав 50 хвилин. У нас в середньому 20 і більше людей. І коли ти опитуєш кожного, як пройшов тиждень, є два шляхи. Є частина людей, які можуть розповідати неймовірні історії, і ти таки маєш їх кожен раз сказати час, час, час. А є люди, які технічно відповідають, так, все добре, класно. І, наприклад, в ситуації, коли нас 30 людей приходять, ну, уяви, кожен бере, ну, по хвилині розповідає, або по 30 секунд, як в нього пройшов тиждень. Ми множимо на час, і ми такі, ого, далі у нас спідран по уроку. Бо перед початком створення саме уроків ССШ я проаналізував, я був порядка на 5 уроках, і я от чітко для себе фіксував час. От, щоб ти розуміла для себе, у нас от в загальному там до 50 хвилин. Година – це, ну, наша стеля, куди ми можемо піднятись в плані проведення суботньої школи. І 20-25 хвилин люди витрачали на блок, як в кого пройшов тиждень. Можливо, на базі нашої громади запропонувати новий майданчик дискусій в плані спілкування, бо для суботньої школи це наносить критичний урон. Бо, наприклад, ми можемо залишити або щось поміркувати. І якщо ти пам'ятаєш, ми практикували два я таких класичних підходи практикував. На кшталт швидких побачень, коли люди змінювались між собою, коли лунав дзвінок або спалах, і люди розповідали, як пройшов тиждень. Або ми це робили в форматі Word Cloud, ми логінились і всі там описували, як пройшов тиждень. Бо я, наприклад, не уявляю в своїй голові, якщо ми кожен раз на уроці суботньої школи, в нас є історія ССШ, яка імплементована під урок, сам урок і оцей блок спілкування. Бо у нас, якщо 20 хвилин ми витрачаємо, окей, навіть 15, нам далі дуже в високому динамічному темпі доведеться просуватись по уроку, і я не думаю, що люди готові до цього.
Тоді в мене питання таке. На початку ти сказав, що у вас там є і контент-план, і вся ця інформація. Яка масштабність проєкту?
Масштабність проєктів буде рівно полягати в залученості кількості людей. Будемо об'єктивні. 3 людини не можуть зробити роботу, яку роблять 100 людей. І масштабність буде завжди відповідати, якщо до нас доєднаються люди, які будуть готові з нами працювати і змінювати цю систему, то масштабність буде розгортатись в такій гарній прогресії з гарною швидкістю. А якщо ми от зараз залишимось на такому ж самому етапі, який ми є зараз, то ми, наприклад, те, що можна масштабуватись було через 1,5 місяці, 2 місяці, ми це зробимо, ну, наприклад, 4. Ми намагаємось бути максимально ефективні, але вище голови ми не стрибнемо. Але якщо говорити про там подальші якісь там плани, не переходячи в такі деталі, то ми хочемо на базі нашої громади створити такий осередок і запропонувати альтернативу суботньої школи іншим громадам, щоб вони долучились, ми між собою могли координуватись, і це було на такому загальному якісному рівні.
Тобто треба люди, їх треба багато і різного віку.
Надзвичайно. Я ж кажу, велика кількість. У нас просто є чітко, наприклад, матеріали пропрацьовані, в нас є задачі, але де люди? Питання людей – це основний фактор, який нас, наприклад, на даному етапі стримує взагалі.
Я думаю, для Бога немає нічого неможливого, і люди в будь-якому випадку з'являться.
Сподіваюсь.
Чи розглядаєш в подальшому сучасну суботню школу на інших соцмережах, типу Інстаграм, Ютуб, Тікток тощо?
Цілком. Проте це виклик для нас. Великий виклик, бо ми, підходячи до нашої роботи, Керуємось таким поняттям. Треба щось робити якісно або не робити цього взагалі. На даний час у нас немає ресурсу якісно вести Інстаграм в сучасному світі, щоб бути конкурентно спроможним. Тобто ми маємо підготувати концептуальну і контентну базу, щоб ми могли підтримувати рівень. Бо робити просто, щоб воно було, ми не хочемо цього. Тобто в майбутньому, очевидна відповідь так, коли ми будемо готові, і знову ж таки, повертаючись до проблеми людей. Буде достатня кількість людей, зможемо транслювати як і YouTube, як Instagram. Певні напрацювання є, але вони поки залишаються на рівні напрацювань.
А давай з тобою на декілька хвилин відійдемо від сучасної суботньої школи і повернемось до суботньої школи, яка у нас є.
Ну, скажу так, якщо би в загальній суботній школі, в якому вигляді вона є зараз, все було окей, то логічно б не народилася ССШ взагалі. Коли ми робили першу установчу зустріч з вчителями, саме в нашій громаді, я хочу сказати, я був трошечки здивований, бо всі, очевидно, окреслили проблеми. Серед таких загальних було шаблонність, неслідкування за тайм-менеджментом, щоб, наприклад, багато людей говорять про тиждень, про досвіди якісь, а самому уроку приділяється мало уваги. Потім піднімалась така проблема, як дуже багато теорій, але мало практики. Тобто знання і навички, які ти здобуваєш начебто на суботній школі, тобі нема де їх приміняти або як фіксувати. Потім називали одну з таких проблем, що не цікаво і навіть люди не ходять на суботню школу, бо вони не вбачають цінності. Їм більш зручно прийти на другу частину, там починається основне саме цікаве, проповідь і так далі. А суботня школа ігнорується. І, відповідно, ці всі проблеми є в суботній школі, і якраз ССШ покликана, щоб крок за кроком долати і нівелювати кожну з цих проблем. Нецікавості, щоб люди розуміли цінність, для чого вони взагалі навчаються, щоб ми правильно побудували концепт уроку, щоб тайм-менеджмент, щоб кожен міг відчувати себе комфортно, але тоді не втрачалась цінність уроку, і це не просто не перетворювалось там клуб по спільним інтересам.
Ну, я була одна з тих людей, які приходили суто на проповідь. Мені було не цікаво, там ніхто не звертав уваги на тебе, ти просто сидів, типу, щось там, якусь інформацію слухав і раз на півгодини відповідав одним віршем, прочитаним з Біблії. А коли ти почав робити сучасну суботню школу, мені стало цікаво приходити туди, бо це почався як урок, типу, ми слухаємо, ми відповідаємо, ми всі заохочені в цьому процесі. Це досить цікаво, я думаю, що ви правильно рухаєтесь, типу, в тому направленні. Які результати взагалі очікуєш від сучасної суботньої школи? Як будеш вимірювати успіхи або провал?
В сучасній суботній школі?
Почну свою відповідь з другої частини твого запитання стосовно як ми будемо вимірювати або наші успіхи, або наші поразки. В майбутньому планується кожен квартал, відповідно кожні 3 місяці, випускати коротенький дайджест. Він буде як спрямований всередину для нас, так і для людей, щоб вони могли оцінити фронт роботи, який ми проробили. Буде він виходити в форматі, напевно, відео, де люди будуть чітко бачити, скільки людей прийшло за цей період на уроки ССШ, які проєкти локальні ми організували, зробили. І там же ми будемо оцінювати і дивитись, або йде на зріст, або на спад. Тобто це як елемент самоконтролю, так і відповідно візуально люди зможуть побачити. Ми, наприклад, або просуваємось вперед, або стоїмо поки на даному етапі на місці, або навіть щось йде не так, і нам треба фіксити і виправляти це. Як я в загальному буду вимірювати успіх? Ну, почну з того, що якщо ми зможемо все ж таки на базі нашої громади створити передумови для того, щоб реструктуризувати ССШ на нашому рівні, це буде перший елемент успіху. Важливим також елементом успіху для нашої команди я вбачаю в тому, якщо ми почнемо координувати з іншими громадами, такими як Поділ, Апстрім, наприклад, умовно Ямська. Тобто в нашому баченні, щоб ми змогли прийти до людей з готовим продуктом, і далі вони нашу платформу ССШ могли використовувати як франшизу, можна сказати. Тобто ми кооперуємось, це наша спільна платформа. Вони можуть додавати щось своє, бо, відповідно, в них своя аудиторія і запит людей трохи інший. І от коли відбудеться оцей конект між, наприклад, декількома громадами, і ми зможемо якісно працювати, наприклад, в нас, в них, ще в когось суботня школа на одному приблизно рівні, і ми зможемо взаємодіяти, от тоді це ми можемо відповісти, що це буде перший закріплений успіх, коли нам вдалося.
Дуже дякую вашій команді за те, що ви змінюєте звичайну суботню школу на сучасну суботню школу, яку ви плануєте реалізувати на великий такий масштаб.
Дякую, що приходиш і підтримуєш нас.
Сподіваюся, люди долучаться до цих змін. Запрошуємо вас на сучасну суботню школу.